Вітаю, друзі! Я зараз на дачі. Немає світла, я вирішила трішки повишивати. У мене тут стоїть старенька машинка Мальва, мені її колись подарували. Я її відкрила, а я її рік не відкривала. І що я бачу? Бачите, колесо майже я не можу підняти його. Тож потрібно цю машинку почистити та змастити оливою машинною. Ну, єдине, що у мене тут пензлика немає такого жорсткого, який є вдома, щоб чистити, але я тут щось пристосую дитячого. Викрутки в мене є і починаю її чистити. Ця машинка трішки відрізняється від моєї рідної чайки, але нічого, все досить однаково. Змащимо всі отвори. Сюди я зараз трішки покладу телефон, мені незручно. І потрібно з двох рук. От тут є досить багато, в цій частині досить багато отворів, які потрібно змастити. Вже потрішечки починає рухатися. Отак будете рухати і бачити от всередині, скільки там потрібно ще змащувати. О, починає вже можна, вже голка піднімається. Вже голка піднімається, ну, то вже краще стало. Трішечки вона почала рухатися, голочка. Якщо ви часто шиєте, то тут збирається дуже багато пилу, яких обрізки ниток. Ну, потрібно тут почистити таким пензликом, жорстким, дитячим, маленьким таким, краще, щоб він у вас був. Але тут досить чисто, я тут трогати не буду. Знімаю ремінь, ось, і піднімаю машинку. О. О-о-о-о-о. Що ми будемо тут робити? Зараз я відкручу цей гвинт, все зніму, спочатку вину шпулечку, і там теж все почищу, почищу, почищу. Отут все.
Ось такий у мене натюрморт вийшов. Перевожу на машинку і починаємо змащувати. Трішечки тут, трішечки на колесо сюди, ось сюди. Ну, дома я беру ще фонарик. Тут мені погано бачити, але я тут всі-всі-всі, що потрібно, там, де крутиться, вертиться, все змащуємо. Так змащуємо, як колись нас вчив Борис Давидович на курсах машиноведення. Він казав, якщо ви шиєте кожен день, то кожен день і змащуйте, і чистіть свою машинку. Так, я тут все змастила. Машинка повинна купатися просто в оливі. Вона буде... А на останнє отут пів крапельки, от просто трішечки-трішечки, отак, раз і все. Я сюди повісила фонарь, і дуже класно видно і педальку, і колесо, і все тут будемо змащувати. Підібратися. О, тут навіть є отвір. Тут мажемо. Так, і обов'язково знизу, щоб не стучали наші педальки. Ось так. Ну, машинка нам скаже. Ну що, друзі, машинка не шиє, а співає і каже: дякую, дякую. Якщо піклуватися, змащувати, чистити, вона буде гарно шити і вишивати. Але після того, як ви почистили та змастили, трішечки потрібно, ну зараз в мене тут немає ні лапки, ні гвинта, тому що вона настроєна на вишивку. А якщо так, ви трішечки прошиєте, щоб капельки, щоб мастила на тряпочку на вашу, залишки його прокапали. І все. І в добрий час. І працюйте на своїй старенькій машинці.